Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. У нас дві задачі. Багато нового матеріалу поки що, і тому мало задач. Але це, мабуть, не так погано. І задачі поки що в нас якісні, поки що немає кількісних, але скоро вони будуть. Перша задача 13.14. Залізний цвях та відрізок мідного дроту. Бачите, ось такий рисунок зроблений. Віткнули в лимон. Ну, потім лимон не можна їсти, як на рисунку. Чи потече струм через провід, який з'єднують цвях і дріт? Ось така була задача, і потрібно, щоб ви трохи порозсуждали і зробили якісь висновки, і тоді записали відповідь. Але, дивіться, для того, щоб у нас було джерело, нам потрібен якийсь, мабуть, електроліт, і потрібно два різних метала. Дивіться, у нас майже все є. Як ми дивимося на... Давайте я запишу. Якщо ми дивимося на цей рисунок, ми бачимо, що у нас є залізний цвях, це у нас один метал, у нас є мідний дріт, це у нас інший метал, різні метали. Добре, у нас є все, що потрібно в випадку двох різних металів. Далі, нам потрібен електроліт. Ну, це лимон, він заповнений кислотою, і це по существу є електроліт. Але я взяла в лапки все, ну, так, воно майже так буде. Але ми отримали своєрідне джерело, тому що у нас є все для того, щоб ми вважали, що це може бути гальванічний елемент. І якщо електроди, які у нас цвях і дріт, з'єднати дротом, то цим дротом потече електричний струм. І все, ось така задача. Ви, якби у вас був прилад для вимірювання сили струму, ви могли б навіть це подивитися, але я розумію, що вдома, ну, у когось, мабуть, він є, тому що якщо батьки, але старші брати або сестри щось вимірюють, то зрозуміло, що це, мабуть, щось таке є. Ну, добре, а на уроки, на жаль, не відразу. Але щось ми поробимо, безумовно поробимо. Наступне. Я не про овочі і фрукти, я про лабораторні роботи. Добре, рухаємось далі. 13.15. У чому полягає принципова різниця між гальванічним елементом та акумулятором як джерелами струму? Але якщо ви були уважні на уроці, то ми майже про це писали в конспекті. Ми написали про те, що у нас є хімічні джерела струму, і як приклади хімічних джерел струму ми Записали гальванічний елемент і акумулятор. Тобто, якщо ми це будемо розглядати, то ми можемо з цього починати розв'язання задачі. Що у нас є однаковий факт, вони хімічні джерела. Але в чому різниця? Ми пам'ятаємо, що якщо ми беремо гальванічний елемент, то в ньому происходит хімічна реакція, але після того, як вона завершиться, гальванічний елемент ми не можемо використовувати повторно. Тобто він виходить з ладу, його можна тільки утилізувати, але пам'ятаємо, що його неможливо просто виконувати, не можна викидати. Ой, скільки багато слів. І так, його неможливо викидати, не можна. Пожалуй, так, не можна викидати просто на смітник. Для цього є спеціальні утилізатори, для того, щоб можна було викидати гальванічні елементи. Вони або у вас розташовані в супермаркетах, або є окремо в городах, ну, в Харкові окремо іноді ще є станції, де можна викинути гальванічні елементи. Будьте уважні, не бажано їх кидати просто в смітник. Ось, це хвилинка для того, щоб вас трохи направити на правильний шлях. Далі рухаємось. Якщо ми говоримо про акумулятор, то його ми можемо підключати до джерела постійного струму, для того, щоб його зарядити. А це означає, що акумулятор, він буде хімічним джерелом струму, але ми можемо його використовувати багаторазово. І в цьому вже буде принципова різниця. Але якщо ми будемо утилізувати маленькі акумулятори, то вони утилізуються точно так же, як і гальванічний елемент. Ну добре, на цьому ми завершуємо з вами перевірку домашнього завдання і можемо відпочивати.